Рухаємось вперед. Наступне питання – детрактори, токсики, іншими словами, і чим вони небезпечні. Поговоримо детально, дам вам дуже багато корисних порад. Звідки взагалі беруться токсики? Перш за все, це недолюблені. Ви не помітили в ньому перспектив і надали перевагу іншому. Про що це? Потрібно розуміти, що якісь із людей можуть говорити відверто: я хочу зростати, я хочу кар'єрного зростання і так далі. Інші ж будуть плідно працювати і мовчати, сподіватися на те, що ви їх помітите, що ви допоможете як керівник йому зростати. Або ж, наприклад, якщо ви пообіцяли одному працівнику, що в нього буде підвищення за місяць, а потім просто замоталися, забігалися в своїх справах, пройшло півроку, він підвищення не отримав, і, власне, фідбеку ніякого не отримав, він розуміє, що він не потрібен, він розуміє, що ваші слова нічого не варті, і він починає працювати проти вас. Ви схибили, наобіцяли багато, але не виконали майже нічого. Це, знову ж таки, можна віднести ще навіть до етапу співбесіди, коли ви наобіцяли, що будуть золоті гори, що ви будете просто директором всіх директорів, але все ж таки ви не змогли виправдати жодної обіцянки, отримаєте на виході токсика. Ви самі його пропустили. Це, звісно, про те, коли ще на етапі співбесіді ви не зрозуміли, що перед вами токсичний працівник, що краще від нього відмовитися, особливо, якщо ви не вмієте працювати з токсиками. Які існують види токсиків? Тихі. Вони най-най-най небезпечніші. Поговоримо трішки згодом про них. Гучні безпечніші, ніж попередні, тому що їх легко помітити, вони завжди на виду, вони завжди говорять відверто, не боячись власної думки. Новостворені вразливі, але цілком безпечні. Хто такі новостворені? Це ті, які були лояльними, але завдяки оцим ось двом типам вони стали знову ж таки токсичними. Вони ще на етапі сумніву, коли вони не розуміють, а чи до красивих, чи до розумних, але все ж таки, як правило, вони переходять на сторону зла, якщо ви вчасно не виявили перших двох. А як знайти? Якщо говорити про тихих і чому вони небезпечні, тому що вони роблять свою справу тихенько, і ви ніколи не дізнаєтеся, хто він, як же виявити цього тихого співробітника токсика. Це NPS. Зрозуміло, що NPS ви проводите анонімне, його і потрібно проводити анонімне, але якщо ви добре знаєте свій персонал, то ви зможете зрозуміти, де є проблема, в кому є проблема. Це постійні one-to-one з працівниками і чіткий аналіз фідбеку. Ви маєте не просто провести зустріч для галочки, ви маєте проаналізувати кожного працівника. Як правило, ці тихі на one-to-one говорять фрази на кшталт «все добре, мене все влаштовує, ви знаєте, все дуже класно».
І коли ти запитуєш, але, можливо, є якісь зони росту, він говорить: ні, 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 все добре. Тут, будь ласка, копайте глибше, формулюйте правильно питання, тому що просто поговорити і запитати, як справа, це ще не про виявлення токсика. Аналіз спілкування всередині команди. Ви маєте чітко розуміти, яка ситуація в команді, тому що коли з'являються токсики, ви помічаєте дивні погляди, ви помічаєте, скажімо, якщо про онлайн-зустрічі говоримо, якісь посмішки, коли ви щось розповідаєте як керівник і бачите, що вас неуважно слухають, а просто посміхаються, листуючись в цей час між собою. Вони вас занадто люблять при всіх. Це про тихих, коли, наприклад, на зустрічі вони і хвалять вас, і говорять, що ви такий класний керівник. І оце перші ознаки тихих токсиків. На загальних колах всі звертаються для підтвердження слів до нього. Тобто, наприклад, ви дали якесь розпорядження, щось проговорили, і завжди команда буде звертатися до нього, щоб підтвердити, чи дійсно так, чи правильно зрозуміли, і він буде виступати в ролі неформального лідера. Тому, будь ласка, уважно за цим слідкуйте. Що з ними робити? З тихими – це виявлення, аналіз, розмова, аналіз, звільнення або постійна робота та пильний контроль. Я за те, щоб завжди давати шанс людям, але цей шанс має бути один. Тобто ви виявили, проаналізували, в чому проблема, чого, яка причина, чому він став токсичним, провели розмову, пояснили, що так не треба, дали певний час на виправлення помилок, знову ж таки аналіз, і якщо не відбулося покращення, прощаємось. З гучними тут все зрозуміло, їх виявити легко, тому що вони постійно на виду. Тут це просто, знову ж таки, аналіз, розмова, аналіз, або ж звільнення, або постійна робота і контроль. З новоствореними краще, тут простіше з ними потрібно поговорити, тому що вони відверті, вони говорять, а от мені сказали, що ви не виправдали надію, от мені сказали, що в нас там зарплату затримують, а сказали, що в інших компаніях на цій посаді зарплата вища, з ними потрібно просто пропрацювати і повернути до реальності. Зафіксуємо четверте правило: детракторами і народжуються, і стають. Якщо ви маєте такого в команді, не ігноруйте, реакція має бути миттєвою та рішучою. І, будь ласка, тут дуже важливий момент. Якщо ваш токсик дуже класний фахівець, і ви боїтеся, що якщо він піде з команди, бізнес просто зупиниться, повірте мені, краще витратити час на найм, на пошук нового працівника, ніж втратити всю команду, ніж втратити повагу всієї команди. Йдемо далі. Методи впливу на команду. Чому я впливу взяла в кавички? Тому що тут більше про психологію, да? Ми не будемо зараз говорити ні про що погане, тільки про хороші методи впливу, як правильно робити так, щоб навіть команда, працівник іноді не помічав вашого того самого впливу. Перше за все, це постійна комунікація. Подбайте про те, щоб ваша команда могла з вами комунікувати.
Оберіть зручний формат, офлайн, онлайн формат роботи, в залежності, в якому ви знаходитесь. Це мають бути постійні one-to-one, це має бути можливість залишити фідбек працівнику анонімно або відкрито. Подбайте про це. Є дуже багато різних варіацій, як це зробити. На курсах я про це все розповідаю. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, я вам надішлю відповідні посилання. Це аналіз основних показників здорового клімату. Це і про NPS, це про роботу іноді навіть з бліц-опитуваннями, які займуть одну хвилину, і ви зрозумієте, що в вашому колективі зараз насправді, яка атмосфера. Створення цінностей компанії, це дуже добре впливає на працівників, коли ми не просто робимо задля роботи, а коли ми розуміємо, чим цінний бізнес, які є цінності в компанії, чи дбає компанія про працівників, які є традиції і так далі. Наступне – це корпоративна культура, це вже таке глобальне поняття, коли людина розуміє, що в компанії є культура, коли вони просто зібрання фрілансерів, які просто, вибачте на слові, тупо виконують свою роботу і яка просто з часом приведе до вигорання. А коли ви розумієте, що ця компанія культурна в усіх сенсах цього слова, коли є традиції, коли є дотримання цих традицій, коли є цікаві, наприклад, і івенти, заходи. І навіть якщо ви зараз скажете, на це потрібні кошти, повірте мені, я знаю масу способів, як це зробити безкоштовно, але цікаво для команди. Знову ж таки, сюди в корпоративну культуру заходи, тімбілдинги, навчання, внутрішні навчання, зовнішні, щоб працівники відчували, що вони зростають разом з вами. Створення можливостей впливу на компанію в цілому, про що тут? Дуже важливо власникам бізнесу зрозуміти, що ви класний, ви крутий, ви реалізували ідею створення бізнесу, але спілкуйтеся з командою. Давайте можливість вашим підлеглим говорити. Повірте мені, люди, які найбільше задіяні в операційній діяльності, це ваші підлеглі, які розуміють всі процеси знизу до верху, які розуміють найкраще механізм. І іноді, навіть не іноді, а дуже часто, від звичайного лінійного працівника можна отримати таку круту пораду, яка просто принесе вам прибуток X3. Якщо ви гадаєте, що ви найрозумніша, найкрутіші і ваші рішення цілком правильні, ви слабкий керівник. Сильний керівник і людина, яка вміє керувати, це та, яка вміє дослухатися до порад. Так, ви вправі прийняти те чи інше рішення, але, будь ласка, давайте команді можливість з вами комунікувати. Зворотній зв'язок. Діліться ним відверто. Пам'ятайте, не критика, а зворотній зв'язок, фідбек. Коли, наприклад, є гарні результати, скажіть про це.
Є якісь недопрацювання, скажіть про це, проаналізуйте. Якщо ви робите eNPS, поділіться з командою, які результати цього eNPS. Тому що дуже часто HR провів NPS, все, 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 все добре, доповів керівнику, але ж команда не знає, чи все добре. А що робити, якщо NPS низький? Говоріть про це, говоріть, що ви зробите задля того, щоб наступного разу він був високий. Можливість лишитись інкогніто, ми вже про це проговорили, тому що не всі готові говорити про щось відверто, тому дайте можливість вашому персоналу залишатись інкогніто, якусь інформацію залишати в таємних скриньках, в таємних відгуках. Тут вони будуть точно максимально щирими і ви будете розуміти глибину і масштаб проблем. Багаторівнева комунікація. Про що це? Наприклад, є відділ, в якого є тімлід, і працівники з ним спілкуються. Зробіть так, щоб кожен працівник мав можливість багаторівнево поспілкуватись не стільки зі своїм тімлідом, а навіть із власником бізнесу. Ми про це також вже проговорили. Це стратсесії, це командні загальні зібрання, де би була можливість покомунікувати і безпосередньо з директором, з власником і так далі. Постійні one-to-one – це обов'язковий must-have, який має бути, визначення основних індивідуальних мотиваторів кожного члена команди. Зрозумійте нарешті, що когось мотивують гроші, когось мотивує проста звичайна грамота, яку ви подаруєте. Тобто є фінансова, є нефінансова мотивація. Вивчіть, що цікаво вашим працівникам, і працюйте з цим. Спільні цілі. Про що це? Це коли компанія розуміє, куди вона рухається, і правильно спускає ці всі цілі до свого персоналу. І персонал розуміє, яка його ціль, куди потрібно рухатися, і кожен працівник буде працювати злагоджено, якщо він буде чітко розуміти, яка основна ціль, і якщо ця ціль, врешті-решт, стане спільною. Це буде просто супер. Слідкувати за всіма повідомленнями в чатах та кількістю відповідей на ваші звернення. Про що тут? Якщо, наприклад, ви працюєте в форматі онлайн, у вас є загальний командний робочий чат, будь ласка, дуже легко, якщо, звісно, ви вмієте це робити, прослідкувати настрій команди за повідомленням. Ну, наприклад, ви керівник або тімлід, ви написали «Всім доброго ранку, гарного дня», а у відповідь не отримали жодного лайку або жодного повідомлення, то, скоріше за все, у вас є проблеми, на які слід звернути увагу. Індивідуальний підхід до кожного, я не втомлюсь це повторювати постійно, знати все про вашого працівника. А я зараз не говорю про те, щоб лізти в особисті речі, але ви маєте розуміти, наприклад, якщо в працівника є діти, родина, то може скластися ситуація, що працівника потрібно буде відпустити десь на день народження, Не дай Боже, дитина захворіє, ви маєте це все враховувати. І ви маєте розуміти, чим ви можете бути корисним, чим ви можете зацікавити, та просто запитати, як у людини справи. Тому що в деяких людей можуть бути особисті проблеми, які негативно будуть впливати на якість його роботи, якщо ви про це не подбаєте. Просто, знаєте, таке людське, як твої справи, це буде не окей. Подбати про комфорт. Сюди можна віднести багато чого, наприклад, якщо це офлайн формат роботи, зручне робоче місце, хороший ноутбук чи там персональний комп'ютер, тобто всі інструменти для роботи. Якщо це онлайн формат, то подбати про те, щоб, знову ж таки, якщо є можливість, зараз дуже багато компаній з віддаленим форматом співпраці купили для своїх працівників EcoFlow, це, звісно, якщо дозволяють фінанси, але комфорт – це не тільки про гроші, комфорт – це навіть про людяність, яку ви маєте подарувати своїм працівникам. Проявити увагу та піклування, знову ж таки, цікавтесь, як справи, цікавтесь, як успіхи, збирайте фідбек, це дуже важливо. Контроль емоцій. Тут не тільки про працівників, тут і про ваш власний контроль емоцій, тому що іноді є якісь проблеми у власника бізнесу, всі ми розуміємо, в нього дуже багато задач, основна з яких це втримати бізнес на плаву, звісно, і мати гарний прибуток. І іноді керівники приходять на міти вже засмучені або розлючені і переносять цю всю атмосферу на підлеглих, цього ні в якому випадку не має бути. Раджу. Краще перенесіть зустріч, це зараз стосується і керівників, і персоналу. Перенесіть зустріч, тому що все ж таки потрібно поважати один одного, поважати емоції один одного, контролювати їх, і тоді у вас буде все просто супер. Не боятись того, що підлеглий може бути кращим експертом, ніж ви. Це, на жаль, дуже часта проблема, коли звільняють співробітника, коли він стає скіловим, класним, знаєте, коли учень став краще за свого вчителя. Розвивайтеся разом з ним, давайте можливість зростати. Не думайте, що хтось займе ваше місце, а якщо боїтесь, то навчайтесь швидше. Якщо вам уже дуже-дуже близько підкрадається до вас по скілам ваш підлеглий, розвивайтесь, не бійтесь цього, кайфуйте від того, що з'явилася людина, яка експертніша десь в якійсь області від вас. Давайте можливість розвиватись. Працюйте обережно, тут в залежності від того, яка це людина, так? А якщо це токсична і вона стала дуже сильно скіловою, так, у вас можуть бути проблеми. Але якщо правильно пропрацюєте, ніяких проблем не буде. Дбайте про розвиток. Це дуже і дуже і дуже важливо. Не обов'язково є і вертикальний, є горизонтальний. Тобто розвиток – це таке всебічно глибоке поняття, це не тільки про кар'єрне зростання. Контролювати, звісно, рівень сидіння працівника нижче вашої шиї. Тому що Дуже класно, коли така дружня атмосфера, але будьте уважні, чи вмієте ви працювати з дружньою атмосферою, чи не почалося у вас панібратство. Це дуже і дуже важливо, тому що дружня атмосфера – це окей, але коли ви розумієте, що вам в області шиї трішки важко, бо там уже всі сидять, то потрібно їх переміщувати на свої місця і працювати з персоналом якісно і правильно. Дуже дякую, що були разом зі мною сьогодні. Сподіваюся, що мої поради, інформація, яку ми для вас підготували, буде дуже для вас корисною. Ви зможете її використовувати, виправляти помилки. Я бажаю вам, щоб кожен з вас був різним, з різними працівниками і щоб вам вдалося створити правильну атмосферу в колективі. Підписуйтесь, натискайте дзвіночок, залишайте коментарі, буду рада відповісти на кожне з них.